Заговорили, що Трамп готує Україні новорічний подарунок і зробить важливий крок до закінчення війни. Начебто все вже готово, а окремі інсайдери навіть називають перший день нового року як відправну точку, коли згасне активна фаза війни. Так би мовити, в новий рік вступати вже з початком завершення протистояння. Все це дарує надію, але тут є підводні камені. Деталі прямо зараз, а ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки і підписуйтесь. Трамп узгодив дещо по завершенню війни в Україні прямо під свято. І вже стало відомо, коли в Україні стоятимуть іноземні миротворці. Поява європейських миротворців в Україні стане можливою вже через деякий час. Таку думку в коментарі Тагшау висловив експерт аналітичного центру Atlantic Council, колишній посол США в Україні Джон Гербст. Хоча під час виборів Трамп ледь не у кожній промові обіцяв закінчити з війною за один день, насправді він та його команда лише зараз починають реалістично оцінювати ситуацію, каже Гербст. При цьому він не вірить, що Трамп просто зупинить американську допомогу Україні, тим самим зігравши на користь Ерефії. Усі люди, яких Трамп висунув на ключові посади, розуміють, що Р Ф є небезпечним противником Сполучених Штатів, каже Гербст. Разом із тим, він переконаний, що США мають достатньо важелів впливу на Р Ф, щоб змусити її піти на переговори. І з цього приводу він сказав наступне, цитую: «З першого дня Трамп видобуватиме та експортуватиме значно більше американської нафти та газу під девізом «Бури, крихітко, бури». Це спричинить тиск на ціну на нафту та на шкоду Ерефії. Так переконаний колишній дипломат. Також Трамп міг би погрожувати Москві надати Україні навіть більше зброї, аніж давав Байден, коментуючи ймовірний мирний план Трампа. Гербст вважає, що Україні буде важко погодитися на пункти, які стосуються заборони на вступ в НАТО і збереження фактичного контролю Р Ф над окупованими територіями. Натомість Москві буде важко погодитися на демілітаризовану зону під охороною європейських солдатів та на подальшу військову допомогу Україні, яка буде стримуючим фактором для нового рашистського вторгнення. Гербст переконаний, що США можуть дати власні гарантії Україні і європейському миротворчому контингенту, не беручи при цьому прямої участі в охороні демілітаризованої зони. На думку Гербста, після кількох місяців переговорів європейські миротворці можуть бути розміщені в Україні вже наступної осені. Якщо ви розмістите в Україні сто тисяч європейців, можливо менше, можливо більше, принаймні велику кількість, і США рішуче відповідатимуть на кожну рашистську провокацію, міцний мир буде можливий, каже Гербст. А ми нагадаємо, що раніше президент Р Ф Путлер, так би мовити, прямо відкинув пропозицію для припинення війни проти України, яку, за повідомленнями, команда обраного президента США Трампа розглядала на початку листопада двадцять четвертого року. Про це пишуть експерти Американського інституту вивчення війни. Вони нагадують, що ця пропозиція передбачала відтермінування членства України у НАТО щонайменше на десять років як умову припинення бойових дій.
Днями ж очільник рашистів заявив, що неважливо, чи вступить Україна в НАТО сьогодні, завтра чи через десять років. Цитую, заява Путлера є частиною серії коментарів, які він нещодавно зробив, повторюючи свою відмову розглядати компроміси щодо своїх вимог наприкінці двадцять першого року та на початку двадцять другого року. Ці вимоги включають примушення України стати постійно нейтральною державою, яка ніколи не приєднається до НАТО, накладення суворих обмежень на чисельність української армії та усунення українського уряду, вказують аналітики Інституту вивчення війни. Президент Р Ф Путлер називає основною для будь-яких мирних переговорів так звані стамбульські домовленості, текст, який за твердженнями рашистської сторони був результатом переговорів представників України та Р Ф в березні двадцять другого року в перші тижні повномасштабного вторгнення Москви. Тим часом обраний президент США Трамп має намір перекласти на країни Європи надання військової допомоги Україні. Водночас він планує скоротити цю допомогу з боку США. Про це повідомляє The Washington Post. Видання нагадало, що нинішній святковий сезон є третім поспіль із початку вторгнення Р Ф в Україну. І припускає, що обіцянка Трампа провести переговори щодо припинення війни змушує багатьох сумніватися в тому, що буде четвертий. Трамп вже тисне на європейські країни, щоб ті збільшили допомогу Україні. Водночас він сигналізує, що допомога у сфері безпеки з боку США, як найбільшого прихильника України, зменшиться. Так йдеться в публікації. В The Washington Post також нагадали, що Трамп досі не розкрив подробиць того, як він планує змусити рашистського лідера Путлера сісти за стіл переговорів, а українська та рашистська делегації не зустрічалися з перших місяців війни в двадцять другому році. Між тим, існує також думка, що новообраний президент США, схоже, сам собі створив пастку, фокусуючись не на ключових внутрішньополітичних планах, а на швидкому завершенні рашистсько-української війни, рецепту якого ніхто у світі не знає. Про це, зокрема, йдеться в матеріалі українського підприємця та громадського діяча Валерія Пекаря. За його словами, можна відкрутити назад, пояснюючи пріоритети перших тижнів після інавгурації запитом з боку виборців, яких традиційно внутрішня політика цікавить набагато більше зовнішньої. В протилежному випадку є лише один шлях – глибокі і всеохопні переговори з Китаєм, на яких Китаю треба пообіцяти достатньо багато, щоб він погодився сильно натиснути на Путлера. Далі, цитую допис, Китай поки сидить тихо і потирає руки в очікуванні великих виграшів. Якщо ж китайські вимоги виявляться за великими, доведеться тиснути на Путлера в умовах, коли Китай його підтримуватиме або не захоче відмовлятися від виграшів. Втім, у Трампа завжди залишається можливість припинити переговори, оголосивши винними Арафії Україну чи Європу, або ж усіх трьох одночасно. Правда, не зрозуміло, хто тоді найкрутіший переговорник у світі. Кінець цитати. Тим часом видання Reuters пише, що команда Трампа вже запропонувала три варіанти мирного плану щодо війни в Україні. Абсолютно всі не передбачають вступу України до НАТО. Перший варіант від Кіта Келлога, який стане спецпосланцем США з питань України та має відвідати Київ вже на початку січня. План Передбачає заморозку конфлікту по поточній лінії зіткнення і примус Ерефії та України сісти за стіл переговорів. В статті зазначається, що новообраний американський лідер надасть Україні більше зброї, лише якщо держава погодиться на мирні переговори. Водночас Трамп попередить Ерефію про збільшення допомоги для Києва в разі, якщо Москва відмовиться від переговорів. Києву будуть запропоновані гарантії безпеки з боку США, які можуть передбачати збільшення постачань зброї після укладення мирної угоди. Другий варіант запропонував обраний президент США Джей Ді Венс. Він виступив проти допомоги Україні. Відповідно до його плану, мирна угода між Києвом та Москвою може передбачати демілітаризовану зону на нинішніх лініях фронту, яка буде потужно укріплена для запобігання подальшим вторгненням з боку Ерефії. Ну а третій варіант запропонував колишній виконувач обов'язків керівника розвідки Річард Гренел. Він виступив за створення автономних зон на сході України. Так чи інакше, українці незмінно вірять в перемогу. А ось що з цього приводу говорить соціолог Олексій Антипович. Цитую його слова. Майже дев'яносто відсотків українців вірять в перемогу. Більшість говорить, що ми готові терпіти стільки, скільки потрібно, щоб дожити, здобути перемогу, інакше ми просто перестанемо існувати як держава. Тим часом стало відомо і про те, що Джо Байден шкодує, що покинув президентські перегони двадцять четвертого року і вважає, що переміг би Дональда Трампа на виборах п'ятого листопада, попри негативні результати соцопитувань. Про це повідомляє видання The Washington Post з посиланням на джерела в Білому домі. За їхньою інформацією, Байден також вважає, що припустився помилки, коли висунув Меріка Гарланда на посаду генерального прокурора США, оскільки той колишній суддя апеляційного суду США з федерального округу не поспішав переслідувати Трампа за його роль у штурмі Капітолія у Вашингтоні шостого січня двадцять першого року, але активно розслідував справу проти сина чинного президента США Гантера. Ну а Байден і деякі його помічники досі вважають, що він мав залишатися в перегонах попри невдалий виступ на дебатах і низькі результати опитувань, які спонукали демократів тиснути на нього, щоб він відмовився від участі в перегонах. Байден і ці помічники в останні дні також говорили людям, що він би міг перемогти Трампа, пише видання.
Ну і далі будемо говорити про мирні перемовини, закінчення цієї війни. І ця тема вже доволі часто останнім часом підіймається. І більш детально будемо говорити про Дональда Трампа, який гучно виголошував заяви щодо закінчення війни. Ну і також про представників Китаю, які підтримують Російську Федерацію, і чи будуть вони допомагати закінчувати цю війну. У день падіння режиму Башара Асада в Сирії Дональд Трамп дописав у соцмережі, що Китай може допомогти у припиненні вогню і початку переговорів між Україною та Росією. До того ж, ця публічна пропозиція прозвучала одразу після зустрічі Дональда Трампа з Володимиром Зеленським у Парижі, і там ще був Еммануель Макрон, і досить багато позитивних рішень було прийнято після цієї розмови. А трохи раніше Трамп запросив лідера ка ен ер Сі Цзіньпіна та інших світових лідерів на свою інавгурацію, яка має відбутися вже двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хоч зазвичай участь закордонних лідерів не передбачена, й це при тому, що Трамп постійно погрожує запровадити ледь не шістдесят відсотків мита, хоча потім говорив про десять на весь китайський імпорт. Деякі люди сказали, вау, це трохи ризиковано, чи не так? Я ж сказав, можливо, це так. Побачимо, подивимось, що буде, але ми любимо ризикувати, сказав Трамп про запрошення закордонних лідерів на свою інавгурацію. Навряд чи Сі Цзіньпін приїде на інавгурацію Трампа, її відвідає посол Китаю в С Ш А та інші офіційні особи з Пекіна. Натомість, за словами посла Росії в К Н Р Ігоря Моргулова, у дві тисячі двадцять п'ятому році лідер Китаю поїде до Росії. Це вже буде п'ята зустріч Сі та Путлера, які називають один одного друзями від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. І за даними С Ш А, дев'яносто відсотків мікроелектроніки, яку Росія використовує для виробництва зброї в обхід санкцій, надходить саме із Китаю. Також К Н Р є другим після Індії покупцем російської нафти. Її продаж є основним джерелом наповнення бюджету Ерефії. Хоча Китай намагається приховувати активну свою співпрацю з Ерефією і надсилання їй того, що необхідно для ведення війни, всі факти ж говорять зворотні. За оцінками Пентагону, Китай швидко збільшує свій ядерний потенціал і до дві тисячі тридцятого року матиме вже тисячу боєголовок. Зараз К Н Р їх близько шістсот, в той час як у Ерефії та С Ш А по шість тисяч. І для Америки це виклик, враховуючи ще й те, що на сьогодні Китай має найбільший в світі флот – триста сімдесят кораблів і підводних човнів. І це трохи більше, ніж військово-морських сил С Ш А. Днями Пекін спустив на воду свій перший десантний корабель наступного покоління, паралельно зміцнюючи свої В П С, збільшуючи кількість міжконтинентальних балістичних ракет. У середу, двадцять п'ятого грудня, очільник Офісу президента України Андрій Єрмак зустрівся з новопризначеним послом Китаю в Україні Ма Шанкуном. І під час зустрічі вони обговорили перспективи двосторонньої співпраці між Китаєм та Україною. І Андрій Єрмак наголосив на тому, що роль Китаю важлива в досягненні справедливого і тривалого миру для України. Крім того, йшлося про можливість двостороннього діалогу на найвищому рівні, йдеться в повідомленні. Від початку повномасштабного російського вторгнення Володимир Зеленський ще жодного разу особисто не зустрічався з лідером К Н Р Сі Цзіньпіном. Лише в квітні минулого року за ініціативи Києва вони поговорили телефоном. І тоді був щойно призначений посол України в Китаї Павло Рябікін, якого зараз а, нову, знову змінюється. Китай обіцяв відправити до Європи, Києва та Москви свого спецпредставника з питань Євразії Лі Хуея. І у березні дві тисячі двадцять четвертого року він таки доїхав до України, але політику Китаю це не змінило, не припинило його підтримку Росії. Пекін не почав відстоювати тривалий і справедливий мир. Ось такі новини з'являються наразі. І також Ерефія Дуже часто почала говорити про мирні перемовини, нібито вона до них готова і що, можливо, вже скоро буде закінчення війни, проте Україна цього не хоче. Ось такі заяви звучать із Рашистської Федерації.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц вирішив теж чомусь прокоментувати заяви Трампа і зробити певний прогноз, а що ж Трамп міг зробити чи сказати. Так ось, відповідаючи на питання, чи боїться канцлер, що Трамп відмовиться від України, Шольц висловив думку, що обраний США, президент США розуміє, що зупинити війну можна лише тоді, коли Україна стане сильною. Він сказав так, цитую: «Трамп хоче припинення війни, і в мене склалося враження, що він так само, як і ми, переконаний, що це вдасться лише за умови, якщо Україна буде сильною у військовому плані». Шольц також висловив впевненість, що всупереч деяким побоюванням нам вдасться досягти скоординованої політики щодо України між США та Європою, а також між США та Німеччиною. Цитую, будьте уважні, проте просте припинення вогню – це далеко не стійкий мир, і це стосується всього. Нічого про Україну без України. Іншими словами, ми говоримо з Україною, а не про Україну. Я вже двічі розмовляв з майбутнім президентом США Трампом, і ми погодилися, що ми, США і Європа, повинні тісно координувати один з одним всі ці питання, і на більш пізньому етапі ми також будемо обговорювати гарантії безпеки для України. І Німеччина також буде відігравати в цьому важливу роль, підкреслює Шольц.
Ну і Путін доручив Фіцо відкрити другий економ... енергетичний фронт проти України за рахунок інтересів народу Словаччини. Про це повідомив Володимир Зеленський, президент України, у соціальних мережах X, ну, колишній Twitter, і в інших соціальних мережах. Тільки це можуть, е, означ... Тільки це можуть означати погрози Фіцо перекрити е, Україні надзвичайне постачання електрики взимку в умовах російських ударів по наших електростанціях і розподільчій мережі. Потреба України в імпорті електрики виникла лише через окупацію Росією нашої Запорізької атомної станції та цілеспрямоване знищення російськими ракетами і шахедами значної частини української теплової та гідрогенерації електрики. Завдяки героїчній роботі наших енергетиків і рятівній співпраці з Євросоюзом, Сполученими Штатами, Британією, Норвегією, Японією та іншими нашими партнерами, саме ми не допустили блекауту в Україні. Тепер Фіцо втягує ще й Словаччину в намагання Росії завдати болю українцям. Нагадуємо Фіцо, що, по-перше, підтримка злочинної російської агресії є абсолютно аморально. По-друге, недалекоглядна політика Фіцо вже залишила народ Словаччини без компенсації за втрату російського транзиту газу А також може залишити народ Словаччини ще без щонайменше двохсот мільйонів доларів щорічно, які Україна сплачує за імпортовану електрику. Так, імпорт електрики для порятунку не безплатний, і це значні кошти. По-третє, для всіх у Європі та, зокрема, для народу Словаччини буде вигідніше з усіх поглядів співпрацювати з сусідами та Євросоюзом заради збільшення постачання у Європу енергоресурсів, зокрема газу з Америки і від інших партнерів. І тільки це зможе зменшити ціну на енергію для більшості сімей. Частка Словаччини в імпорті енергетики в Україну близько дев'ятнадцяти відсотків. Уряд України працює з нашими сусідами в Є С, щоб зберегти необхідний обсяг постачання електрики. Словаччина є частиною єдиного європейського енергоринку, і Фіцо повинен поважати загальноєвропейські правила. Саме будь-які свавільні рішення в Братиславі і чи накази з Москви для Фіцо щодо електрики не призведуть до зупинки імпорту електрики в Україну, але точно можуть призвести до розриву чинної влади з Словаччини з європейською спільнотою. Про це ж пише президент Зеленський в соціальних мережах. І політолог оцінив саме ці намагання Фіцо зупинити якісь такі рухи щодо якогось покращення життя в своїй країні. І про це розповість Давидюк Микола. Він у доповнення саме про цю новину, що Путін доручив Фіцо відкрити другий енергетичний фронт проти України. Ну і давайте проаналізуємо, що ж це означає для України разом з політологом.
Значить, можна вижити без російського газу. Сьогоднішні світові можливості дають непогану логістику. Знову ж, коли його везуть з Сибіру чи там з Дальньої Азії, воно не зовсім то й ближче, ніж качати його з Греції. Розумієте, історія Фіцо, він просто бере бабло в Путіна, щоб виконувати його волю. Коли він починає захищати Путіна, робить це дуже, ну так, по-дикобразному і навіть в математиці не сходиться. От порівняйте. Він каже, Словаччина втратить на транзиті півмільярда. Україна втратить мільярд. Тобто сумарно півтора. Фіксуємо. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли логіку цього маленького падавана. А, і як він помиляється. А каже, а Росія на транспортуванні втратить два з половиною. Ми разом півтора. Хоча, знову ж таки, чого нас сумувати з словаками? Росію треба з Фіцо плюсувати. Росія два з половиною, да? І він каже, ну що, покарали Росію? Знову, типа, нічого не вийшло. Подождіть, мінус три мільярда.
Тобі пів і йому два з половиною. То чому не покарали? Покарали. Окей, давайте не все йде Фіцо, там дійсно страждає словацький бюджет, п'ятсот відкладемо, ми мільярд, вони п'ятсот. Так Росія все рівно мінус два з половиною. Да, покарали. Да, всюди по два мільярди, по три, по десять, по сто, по двісті. От вам і розвал російської економіки. Але Фіцо не може це собі дозволити, тому що, а, корупційний пакет, друге, Путін сказав, біжи, нападай. Ну і тут він включив просто емоцію. Ну, чесно, Достоєвський би плакав. Видно, що він ріс на цій російській літературі, тому що трагізм просто виливався через е, цього Фіцо. І він каже, що ось коли Україні щось треба, то ви пронизливим голосом просите, що вам щось треба. Коли Словаччині треба, якійсь там Словаччині ніхто нічого не дає. І весь Євросоюз постраждає, якщо Словаччина не дозаробить свої п'ятсот мільйонів доларів. Десь заплакав маленький Фьодор Толстой і Достоєвський, тому що такої драми давно ніхто не бачив. І каже, все, якщо Україна не буде транспортувати ні азербайджанський, ні російський газ, ми взагалі світло їм виключимо. По-перше, порахуй, скільки ти там того світла даєш. Перше. Друге, треба буде, будемо завозити через Молдову це світло. Можемо через Польщу думати історію, можемо через Румунію думати свої історії. Якщо ти думаєш, що ти цар і Бог Європейського Союзу, то ти далеко помиляєшся. Дуже далеко помиляєшся. І ось це зараз історія з цим Фіцо, який намагається собі згребсти ціну. Весь Євросоюз постраждає, якщо через Словаччину не будуть транспортувати російський газ. Ти ж сам кажеш, тобі подобається Росія, їдь і живи там. Європейський Союз нам чітко сказав, можете не транспортувати. Ми почули і не транспортуємо. Друге, Європейський Союз сказав всім країнам-споживачам, друзі, шукайте альтернативні джерела постачання. І всі шукали. І всі знайшли. Не знайшло тільки двоє. І ви їх знаєте, бо вони не шукали. Тому зараз ставити Європейський Союз чи Україну в позу точно ніхто маленькому Фіцо не дасть. І сил забракне, і логіки в цьому точно ніякої немає. Зараз задача стоїть не навпаки нарощувати російську присутність, а скорочувати. І тіньовий флот – це друге, що піде під ніж. Український, великий такий український ніж. Точно так же, як свого часу пішов е- російський е- трубопровід Nord Stream два.